14 листопада у Болграді відбулися громадські слухання з визначення місця розташування Алеї Слави.
Це питання народилося з численних звернень болградців і щирого прагнення гідно вшанувати пам'ять наших загиблих захисників, тих, хто віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. Особливо хочу відзначити участь у нашому заході молоді, яка долучається до громадських слухань із правом дорадчого голосу. Наш обов'язок створити простір, де кожен з нас, кожна родина, кожен гість міста зможе схилити голову перед світлою пам'яттю героїв. Простір, який стане місцем єдності, молитви, подяки і пам'яті, місцем проведення урочистих та пам'ятних заходів, що матимуть глибокий зміст для всієї нашої громади.
Мета проведення громадських слухань – це забезпечення відвертості, прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, вивчення думки мешканців Болграда, обґрунтованих пропозицій для подальшого прийняття рішень стосовно питань місцевого значення. Зареєстровано 170 осіб, видано талонів для голосування 168. За результатами обговорення питання рішення буде прийматися шляхом голосування.
На розгляд громадськості були представлені пропозиції родин загиблих захисників України та відділу містобудування та архітектури Болградської міської ради. Перша пропозиція – розмістити Алею Слави біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на перехресті проспекту Соборний та вулиці Терещенка. Друга пропозиція – розмістити Алею Слави в сквері захисників України на площі Данила Крижанівського, 26А зі сторони Меморіалу Слави, центральної площі. Третя пропозиція – розмістити Алею Слави в сквері захисників України на площі Данила Крижанівського, 26А зі сторони провулка Недоступова.
У мене перше питання. Є конкретна кількість загиблих хлопців? Чи ви рахуєте тільки загиблих з міста Болград, чи ви рахуєте з Болградської громади, чи ви рахуєте з Болградського району?
Кількість мешканців загиблих по нашій Болградській міської територіальній громаді на даний час складає 54 хлопці, які загинули при виконанні своїх обов'язків захисту незалежності нашої країни. 29 хлопців загинули мешканці міста Болград.
Тот меморіал слави, який є на центральній площі, он передбачає розміщення на табличках імена всіх ребят, які загинули на війні.
На мою думку, ну це моя дуже суб'єктивна думка, я знаю, що є різні думки. Найкращий це другий варіант, це оце до церкви. Чому? По-перше, це справді тимчасова алея. І коли будуть робити постійно, ніхто не прибере ці фотографії. По-друге, на жаль, але ну, тому що нам потрібно буде місце для розширення, для збільшення кількості загиблих.
Мое мнение и мнение вот ребят нашей городской организации Союза ветеранов Афганистана именно установить эти аллею славы и расположить ее именно в варианте номер 3. Чем мы отталкивались, обсуждая этот вариант? Тем, что <clears throat> если это будет временное оформление этой аллеи, во-первых, можно спроектировать эти стенды в трех плоскостях, четырех плоскостях. То есть на одном ну, сооружении будет 3-4 фотографии с разных сторон. Народа погибло много, поэтому место необходимо там для того, чтобы все, так сказать, поместились.
Після дискусії містяни мали можливість проголосувати за одну з трьох локацій.
В ході перевірки бюлетенів виявлено недійсних 0, всього виявлено в урнах бюлетенів 159. При підрахунку голосів були виявлені наступні результати голосування за пропозиції місць розташування Алеї Слави міста Болград. В сквері за адресою проспект Соборний, 118А, місто Болград Одеської області, проспект Соборний на перехресті вулиці Терещенка в районі пам'ятного знаку Тараса Григоровича Шевченка. За один голос. В сквері захисників України за адресою площа Данила Крижанівського, 26А, міста Болград Одеської області, в частині зі сторони меморіалу слави Центральної площі. Другий варіант. За 73 голосів.
Третій варіант. В сквері захисників України за адресою площа Данила Крижанівського, 26А, міста Болград Одеської області, в частині зі сторони провулка Недоступова за 85 голосів.
За підсумками голосування було обрано пропозицію розмістити Алею Слави в сквері захисників України на площі Данила Крижанівського, 26А зі сторони провулка Недоступова. За підсумками обговорення на цьому місці попередньо було вирішено розмістити тимчасову алею слави з подальшим опрацюванням проекту та встановленням відповідного постійного меморіалу. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».